Сидимо в нашому попиті.
Хто?
То Джон.
Та я, але я трохи прокачаний.
То якийсь Джоні, то крона, то хоронка. Вона дуже зла на всіх. Вона ніколи не хоче добра, розумієте це? Негайно.
Там ззаді мініган.
Поскакали. Друзі, тут скоро має.
Час.
Та, і тут ще лава буде вилазити. Має. Ну, якщо все як по заставці. Я ну, та лава вилазить.
Це тільки для ультра швидких. Та лава піднімається дуже швидко.
Але паркур легкий. То для ультрапрофесіоналів, як ми.
А де? От.
О боже, лава вже тут, во. Тебе скільки секунд? У мене 60.
А мене 59, може 60.
Ну, бо ти пізніше зайшов від мене на секунду. Ай! А чого я зробив подвійний стрибок? Я зробив подвійний стрибок і від того помер.
У мене подвійний стрибок. Тоді подвійний стрибок.
Так, іменно на драбині.
Я піднімаюсь. Я просто менчу.
А ти де?
На горі.
Наскільки високо?
Очень високо. Я просто не перестану проходжу. А ти в лаві ходиш?
Ні. Ти трошки вище від мене. Трохи вище від мене, бо я тоді на подвійному стрибку впав. Та блін!
Я просто проходжу.
Ні, друзі, я провалився. Друзі, я програю. Та ну блін! Все. На тому можна закінчувати відос. Я не дойду ніколи до кінця.
Ти був перший, тепер я просто перший. Я лечу.
Бо я тоді впав. Мене підводить той подвійний стрибок. Я ліз тоді по драбині, він мене підкинув.
Я куди лізти, а вот.
Якщо ти розумієш, все швидко формулюю. Я так швидко говорю, що чекай туди. Я дуже швидко формулюю.
Ти став хіміком?
Так. Я профі по паркуру.
Типа я не профі.
Паркур, я буду сюди заходити, це бомба.
Привіт, бро.
О,
А чого воно так близько, та лава? Почекай мене. Ні, я впав. Ні, ну блін. Всім па-па.